Німецькі фахівці міркують, як зробити Івано-Франківськ мобільним. Зарубіжні експерти спільно з профільними управліннями ОДА та міськвиконкому провели дискусію щодо міського транспортного сполучення. Німці презентували концепцію розвитку транспортної системи в Івано-Франківську. Проект розрахований на 3 роки. Наразі проведено аналіз розподілу транспортного руху. Експерти місто розділили на райони: рух через річкові мости, хаотична житлова забудова і застаріла транспортна розв'язка. На перешкоді спрощення автомобільного та пасажиропотоку.
Обговорення з всіма управліннями міської ради, облдержадміністрації, комунальними підприємствами, ЖЕКами. Тобто ми проводили збір інформації.
Und um letztendlich
Усі задіяні у проекті відомості, які ми отримали, уже застарілі. Нам бракує інформації про поведінку та потреби пасажирів, обчислення пасажиропотоків в системі громадського транспорту. Інформація, яку ми отримали, уже десятилітньої давності, а обчислення автомобільного навантаження у Івано-Франківську взагалі ніколи не робили.
Проект «Мобільний Івано-Франківськ» не лише систематизує транспортний рух. Йдеться про облаштування пішохідних тротуарів та велодоріжок. Нова транспортна модель – комплексна система. Це розробка цілісного програмного забезпечення. Стратегічне транспортне планування буде враховане під час наступного коригування генплану Івано-Франківська.
Ми розробимо довго, середньо, короткострокові заходи для того, щоб фактично місто могло розвиватися відповідно до кращих практик Німеччини і країн Європейського Союзу.
Маєш в торбі – сидиш на горбі, кажуть у мерії. Новий проект стратегічного розподілу транспортного руху дозволить залучити інвестиції до Івано-Франківська. Це уже друге місто після Львова, яке отримує сучасний та довготерміновий план розвитку. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.